Якщо ви хочете тропічних квітів, які додадуть у вашому саду вибух кольору, не дивіться далі, ніж гібіскус. Існує два типи чагарників гібіскуса – тропічні та витривалі. Тропічний гібіскус – це багаторічні чагарники, що цвітуть цілий рік. Морозні види – це багаторічні чагарники, які втрачають листя взимку. Якщо ви живете в зонах твердності від п'яти до дев'яти, у вас немає проблем з вирощуванням витривалих видів, таких як Тексас та хібіскус на вулиці. Вони, природно, ходять в спокій взимку і потребують мінімальної допомоги. Однак, щоб насолоджуватися різнокольоровими тропічними видами, такими як хібіскус роузеле та хейл хайстас, вам потрібно буде забезпечити їм перезимувальні споруди. Окрім використання теплиці, перезимування – це найпростіший спосіб допомогти тропічним видам пережити холодну зиму. Підготовка до зимового гібіскусу проста, якщо ви дотримуєтесь кількох рекомендацій. Нижче наведено дев'ять ключових кроків для перезимування вашого тропічного гібіскусу, щоб ви могли насолоджуватися прекрасними квітами щороку. Стерилізуйте свої інструменти. Перший крок до успішного перезимування будь-якої рослини – це стерилізувати обрізки та інші інструменти. Це запобігає шкідливим комахам, грибам та захворюванням від вступу до ваших чагарників. Шкідливі шкідники можуть подорожувати на інструменти садівництва та заражати інші рослини у вашому саду. Це один із найпростіших способів поширення захворювань та інфекційних комах у ваш сад. Ви будете робити серйозну обрізку перед тим, як перезимувати свій гібіскус, тому цей крок дуже важливий. На щастя, зберегти ваші інструменти чистими та санітарічними – це просто. Потрібно очистити кожен інструмент після кожного використання. Якщо ви працюєте з забрудненим рослинним матеріалом, ще більше дезінфікуйте його. Виконайте наведені нижче кроки, щоб переконатися, що ваші ножиці та інші інструменти готові до зимування вашого гібіскусу. Кроки для очищення інструментів, як професіонал. Видаліть весь бруд, сміття, ґрунт і листя з лопатей. Очистіть іржу за допомогою оцту та жорсткої губки. Нанесіть на лопатки антибактеріальне мило та воду і очистіть їх чистою губкою або тканиною. Розчинний розчинник для видалення накопиченого соку та впертих плям. Ретельно їх висушіть, особливо у важкодоступних щілинах. Якщо ви працювали з хворими рослинами, дезінфікують матеріали з сімдесят відсотків ізопропіловим спиртом або перекисом водню. Почати обробку.
Другий крок для перезимування ваших тропічних чагарників – це обрізка, перш ніж температура опуститься нижче п'ятдесяти градусів Ф, десять градусів С. Перед тим, як холодний фронт наближається, візьміть свої стерилізовані ножиці обрізки і почніть обрізати кожну гілку. Використовуйте якісні обрізки, які були саніковані та загострені для запобігання зараження та забезпечення чистих надрізів. Обріжте їх приблизно на третину їх розміру. Не відрізайте більше третини. Зробіть порізи над останнім вузлом гілок. Видаліть мертві або зламані гілки і сухі листя. Перекриття гілок, які торкаються один одного, роблять ваші кущі переповнені і запобігають циркуляції повітря. Наступної весни обрізати їх добре і звільнити енергію для нового зростання. Перевірте наявність захворювань та шкідників. Тепер, коли ви обрізали прекрасну листя куща, перевірте наявність комах чи захворювань. Останнє, що ви хочете, це принести всередину шкідників або захворювань, щоб заражати інші рідні рослини. Ретельно огляньте листя та їх нижню сторону на наявність білків, одного з найпоширеніших шкідників цих тропічних рослин. Перевірте гілки, багажник і верхній ґрунт. Також огляньте контейнери на наявність комах, які можуть подорожувати з ними. Якщо ви помітили інфекції, вам доведеться видалити уражені частини кущів. Комахи, такі як павутинні кліщі, створюють павутини всередині ваших рослин. Як і у більшості квітів на свіжому повітрі та овочів, шукайте попелиці та їх характерні позначки медової роси на листях або гілках. Розпилюйте та частування. Оглянувши кущі на шкідників та захворювань, саме час вийти з шланга. Розпитуйте кожну частину кущів, щоб видалити комах. Використовуйте середню силову душову головку, щоб покрити якомога більше площі поверхні. Повторюйте це кілька разів на тиждень, поки ви не принесете гібіскус всередину до перезимування. Це вимиває шкідників і не витримає їх, поки ви не будете готові принести свої тропічні красуні всередину. Якщо ваші тропічні кущі мають грибкові або бактеріальні захворювання, вам потрібно негайно лікувати їх. Такі захворювання, як коренева гниль, викликаються завищенням і важче лікувати. Видаліть свої квітучі багаторічні рослини з їх контейнерів, видаліть будь-які заражені коріння та пересадка їх у чистий ґрунт. Завжди дезінфікуйте контейнери після використання для запобігання забрудненню інших рослин. Зменшіть кількість добрив.
Ці високі квіти потребують багато їжі, коли вони активно цвітуть навесні та влітку. Однак взимку краще зменшити кількість запліднення. Зовнішні зразки будуть добре працювати без добрив взимку. Гібіскус, який перезимувати в приміщенні, може отримати користь від остаточного годування восени. Використовуйте добрива, багаті калієм та азотом. Калій є важливою поживною речовиною для загального здоров'я цих тропічних квітів. Завжди дотримуйтесь вказівок на упаковці добрив та воду під час годування. Подумайте про розбавлення добрив водою. Перезимування гібіскусу в приміщенні не вимагатиме стільки поживних речовин. Принесіть їх всередину. Тепер настав час перенести свій гібіскус всередину, щоб провести зиму в затишному теплі. Виберіть тепле місце з яскравим світлом або прямим сонячним світлом. Тримайте їх недалеко від найсніжнішого вікна у вашому домі, бажано, щоб один на південь чи південний захід. Переконайтесь, що ваші рослини не торкаються вікон, які можуть стати крижаними протягом найхолодніших місяців. Обережно перемістіть горщики всередину. Переконайтесь, що вони далеко від великих областей та інших декоративних зелень, які вони можуть затінити. Оскільки вони ростуть настільки кухнистими і високими, вони будуть добре виглядати у вітальнях чи великих кухнях. Перемістіть кущі в гараж, якщо він нагрівається і має багато природного світла. Ви навіть можете використовувати світильники Grow, якщо у вашому просторі не вистачає вікон. Для тропічних видів найголовніше – це утримувати їх від надзвичайного холоду. Мороз, швидше за все, вб'є більшість тропічних видів. Коли вони спрагли, поливати їх. Коли ваші квіти всередині, їм все ще потрібен звичайний графік поливу, щоб процвітати. Поливайте їх, коли верхній шар ґрунту здається сухим. Занурте палець у верхній шари ґрунту. Якщо ви не відчуваєте вологи в першому шарі, настав час поливати їх. Хоча вони люблять бути поливами, коли вони спрагу, вони не терплять заболоченого ґрунту. Перенапковані рослини можуть розвинути мокрі коріння і, що ще гірше, коренева гниль. Ця страшна хвороба вб'є ваші кущі, якщо ви не видалите уражені коріння і не пересаджите їх. Підтримуйте послідовний графік поливу в приміщенні, щоб вони були зволоженими та щасливими. Спраглий гібіскус втратить енергію і повільно вмирає. Листя жовтіє, вияне і почне падати. Якщо ви бачите це разом із сухим ґрунтом, поливайте їх частіше. Часто їх перевіряють. У приміщенні гібіскус потрібен мінімальний базовий догляд за успішним зимовим. Однак вам все одно потрібно перевірити їх і подивитися, як вони справляються зі своїм новим будинком. Перехід до нового середовища може бути шоком.
Все від змін вологості, температури та розташування сонячного світла може підкреслити ці живі прикраси. Ознаки стресу включають знебарвлення листя та слабку листя. Якщо ці ознаки є більш суворими, це може означати, що існує інша проблема. Надмірна крапля листя та знебарвлення можуть означати, що ваша рослина стає занадто холодною. Якщо ви підозрюєте, що це так, використовуйте термометр для контролю температури навколо ваших рослин. Перемістіть їх від холодних вікон або збільште температуру, якщо це необхідно. Підготуйте їх до весни. Коли птахи повернуться, мороз зупиняється, і ніжні бутони відкриваються, ви, мабуть, захочете вивести свій гібіскус із сплячки. Настільки ж захоплююче, як це може бути, краще чекати. Рослини, які перезимували в приміщенні, повинні повільно повертатися на вулицю. Вони звикли знижувати інтенсивність світла та інші аспекти життя всередині. Коли мінімальні температури вночі постійно перевищують п'ятдесят градусів Ф, десять градусів С, перемістіть їх у тінисту область. Тримайте їх там на тиждень і стежте за їх зростанням. Якщо вони процвітають, перемістіть їх до сонячного місця на годину за один раз. Пряме сонячне світло буде шокувати рослини, якщо ви одразу піддасть їх. Як тільки вони знову звикають перебувати на вулиці, ви повинні помітити енергійне нове зростання. Це чудовий час для запліднення ваших квітів, використовуючи формулу, багату азотом та калієм. Весна – це також чудовий час, щоб переглянути ваші рослини, якщо вони переросли свої контейнери. Ключові висновки. Перезимування гібіскусу – це гарна ідея, якщо ви хочете зберегти свої тропічні рослини як багаторічні рослини. Таким чином, вам сподобаються ці яскраві кольорові квіти на довгі роки. Дотримуючись цих основних кроків для перезимування гібіскусу, ваші рослини не тільки переживуть зиму, але й процвітатимуть у наступний сезон. Насолоджуйтесь своїми барвистими квітами, поки ви не будете готові до наступної зими.